Вау, як тут класно на цьому морі! Всім привіт, сонечки! З вами Смайл Кіті, і сьогодні довгоочікуваний влог на морі. Не знаю, як ви, але я хотіла його вже давно зняти, відколи ми сюди прилетіли. Тож вмощайтеся зручненько, беріть чіпсики, і ми погнали! До речі, я забула вам сказати. Дивіться, які в мене там прикольні окуляри з апельсином. Я їх відкопала на горищі з того року, вони в мене ще, і я здивована, що вони ще мені підходять. Тому що з того року я думала, що вони мені не будуть підходити. Вони такі маленькі, але мені підходять капець, вони мені навіть не жмуть. До речі, он то Данік на лежачку дивиться мультики сидить. Зараз я вам покажу рум-тур по нашій локації. Ось в нас є тут гамачок, і на гамачку сидить така мила ігуана з червоним чубчиком. Це хлопчик. Він такий миленький, особливо коли спить. В нього такі оченятка і усмішка така мила. Зараз я вам розкажу, сонечки, де ми його дістали. Ми його дістали в наших сусідів, які теж тут відпочивають. Вони його так сильно били, він був весь в ранах, але ми, на щастя, його забрали. Вони це помітили і сказали: ну самі розбирайтеся з цією бісячою істотою, вона нам взагалі не потрібна. Але чого ж вони так? Він взагалі нічого їм не зробив, він дуже хорошенький і миленький. І він взагалі не шумний, і він добре поводиться. Його дуже легко годувати, він любить бананчики і апельсинчики, соковиті особливо. У нас тут парасольки, лежаки, гамак, столик з кокосовим молоком, пісочниця Дані і все таке, чемодани, тут пальма. Але я, може, зніму про це окреме відео. До речі, я вибрала дуже підходящий час для відео, тому що ми зараз підемо купатись. І поки ми будемо переодягатись, то ми хочемо вам дати послухати дуже класну пісню на чорному екрані. Ну, послухайте.
Сотни коз раскидали по селу свои какашки, какашки.
От і все, сонечки, ми переодягнулись. До речі, як вам звук? Ми старалися вибирати. Так, і перше ми підемо кататися на катерах. Даня дуже любить кататися на катерах, ну і я не проти. Вітер дує, і він дуже любить піднімати голову і руки, коли катається. Ну ось, ми зараз будемо кататись. І поки що ви можете послухати пісеньку і відпочити, сонечки. А ми поки що будемо розважатися і кататися.
Maybe it's in the gutter.
У нас вже вечір, ми переодягнулись і будемо зараз лягати спати. Цей влог сьогодні був хоча короткий, але дуже несподіваний і цікавий. Ну, по моїй думці. Якщо вам він сподобався, вліпіть вподобайку і підпишіться, якщо ще не підписались. В мене класно. Всім па-па, сонечки. З вами була Смайл Кіті.